І всім buenos dias, amigos, señoritos. Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде журнал Scooby-Doo. Як пише сам журнал, тут були якісь три ігрушки. В журналі є комікси, загадки, головоломки, конкурси. Купляв я ці журнали доволі давно, але це нічого не міняє. Тут класна дійсно реклама, це повнометражного мультфільму Скубі-Ду і Франкенштейн. Привид Франкенштейна. Тут повнометражний фільм Скубі-Ду рятує дракона. І тут ще реклама в нас офігенного мультсеріалу, всім раджу подивитися, Том і Джері Шоу. Дуже класно. Ну що ж, давайте ми розглянемо, що в цьому журналі класно є. Перше в нас починається з комікса. Ось так, бачите, воно доволі класно оброблено. Типу, виглядає якесь потаємне вікно, не знаю. Тут комікс, ось тут вже появляється в нас привид. Мені завжди цікаво в кожних коміксах, який буде привид, який буде злодій. Реклама Лего. Дуже класно. Події тут відбуваються на якійсь телепередачі, там де щось знімають, і тут появиться привид якогось робітника, який тут працював, якого, звичайно, звільнили, він хочеться помститись. Все це відбувається в цій телестудії. Як ви знаєте, телестудії вони величезні. Це просто, можна сказати, що це маленький ангар. Купа безліч реклам. Реклама, реклама, головоломки, відгадай. Мені дуже цей привид нравиться. Прям я від нього кайфую. Знову купа реклами, якісь реклама ігрушок, ферми. Ось тут такий от постер. Доволі класний. Такий на стіну я би повішав. Років 5 назад, зараз ні. Реклама, реклама. Загадки, головоломки, кросвордики. Все дуже класно, все дуже цікаво. Нарешті продовження коміксу. Нарешті. Дякувати Богу. Ось тут ми маємо. Наша таємна корпорація вже напала на якісь уліки, докази. Бах, привид появляється. Всі в шоці. Рятуйте. Мамма мія. Ось і тут вони вже зловили привида. Клас. Реклама Вінкс. Да, це іменно та реклама, яку я хотів побачити. А, вони ще привида не зловили. Ой-ой-ой-ой-ой, як тут події розвиваються. Ну, що я можу сказати? Комікс тут доволі непоганий, цікавий. Головний злодій виглядає класно. Такий привид. І бах, маску зняли, розгадали. Все прекрасно. Реклама журнала «Дракони вершники Берка». Колись любив цей мульт. Колись мені просто динозаври і дракони дуже нравились.
Ось так то от. Такий от журнальчик. Він, по-моєму, ще 2014 року. Да? Та ні, не може бути. Я до Польщі приїхав у 2017. Реклама наступного випуска. Ну, що я можу сказати? Журнал доволі непоганий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалось відео, чи ні. Що би ви хотіли, на що я зняв обзор. Чао!